Дай Боже щастя, хлопці.
Дай Боже вам.
Ого, дякую. Бачу, ви тут нормально облітаєте. Такі гарні пампухи. Максимку, як твої справи?
На це супер, ми ми їм собі смачно.
Їси, молодчинка. Сергійко насмажив, а я мав бажання накалатав. А це Михайлик і Василько, вони рідні брати, вони класні хлопці. Ну, я щасливий, що вони в мене є. Ну, молодчинка, Михасько, ти щасливий?
Щасливий.
Чесно?
Щас.
Не обманюєш?
Ні.
<laughs> Не обманюєш. А Василько?
Щасливий.
Ну, слава Богу, ти серйозний, Василь. Одним словом, дайте хоч наїстися дітям. Але їм треба, бо вони розвивають свою спільноту, це нормально. Одним словом, кисле молоко хто має? Кисле молоко, які пампухи красиві. Гарні, грубенькі, красиві. Синочку. Їжте. Ну, а в батька отамана печена морква, печена грушка, печене яблуко і кабачок. Ну, з тієї сторони він хоч рум'яний, бо від яблучка потекла. Це о. Ну, отак, дієта є дієта. Діти, вам смачного.
Дякую.
Дякуємо.
І я сідаю до свого кабачка. <laughs>